Друзі, усіх вітаю на першому півфінальному матчі нашого турніру збірних. І перший матч півфіналу буде грати збірна Польщі проти збірної Німеччини. Дивимося параметри. Зміни на півфінальній матчі буде ось такий м'яч. Як я подивився, такий жовтенький, його видно, тому все, думаю, буде нормально, good. Додатковий час і серію пенальті ми все це включено. І плюс ще до цього додається число замін. Тепер не 3 заміни буде, а 4. Як і, в принципі, воно наче і було в реальному футболі, якщо я не помиляюсь. І стадіони теж в нас випадкові, як і завжди. Ми починаємо. Поїхали! І Стейд Луїс другий. Це стадіон команди Монако. Ну що ж, подивимося, як цей матч зіграють збірні. Ну і поки виходять збірні на поле, зараз пролунають гімни країн. Що ж, слухаємо. Пролунав гімн збірної Польщі, тепер гімн Німеччини. Ось і пролунали гімни країн. І переходимо тепер вже до стартових складів збірних. Почнемо з формальних гостей. Це збірної Німеччини. І поїхали. Схема 4-4-2 на гру. На воротах Тім Візе. В захисті зліва Таскі. В центрі Фрідріх Боатенг. Справа Лам. Чотири центральних півзахисники: Швайнштайгер, Хедіра, Марко Марін, Траховський. І два центральних нападники Штефан Кіслінг і Мирослав Клозе. Головний тренер Максим Настасяк. І склад збірної Польщі.
Схема 5-3-2. На воротах Кущак, в захисті зліва Ржежнічак, в центрі три центральних захисники. Зліва, точніше, грає Дудка, в центрі захисту грає Ржежнічак, Садлок і Зевлаков. Справа грає Ганчарчик. В центрі півзахисту ближче до опорної зони грає Обраняк. Трошки вище двоє центральних півзахисників Косовський і Рибус. Відтягнутого форварда грає Пешко. І центрального нападника грає Роберт Левандовський. Схема 5-3-2. Головний тренер Андрій Настасяк. Ну що ж, збірні вже почали гру. І, до речі, хочу сказати, що на фінальний матч вже зроблю таку штуку одну, так, це такі корективи внесемо, що матч все ж буде відбуватися ввечері. Тому, ну, щоб не було цих моментів таких, що у нас матч, наприклад, вже як зараз півфінальний, він ближче так в обідній час, бо сонечко. Тому, ну, на півфінальні матчі ми це залишимо. І зараз момент у збірної Німеччини був Хедіра. Мав можливість, але не забив в цій ситуації. Хоча була дуже хороша нагода. Дудка. Косовський. Швайнштайгер. Хедіра був фол, до речі, зі сторони збірної Польщі. Зараз був фол, тому буде штрафний удар Лам. Буде вибивати м'яч вперед. Рибус. Клозе. Кіслінг. Рибус. Швайнштайгер. Швайнштайгер б'є по воротах, але невдало пробиває. Хоча була дуже хороша можливість. І атака була непогана, але не вдалося забити в цій ситуації. І буде удар від воріт. Чому саме матч збірної Польщі, збірної Німеччини перший? Бо мені вже відписав тренер збірної Бельгії Василь Настасяк, що він теж буде вносити деякі корективи в склад. Але я просто вже цей матч вибрав як перший, бо все-таки вирішив перепитати у Василя Настасяка про тактику і не робити матч без тренерського відома. Це було би з моєї сторони неправильно, тому я це все запитав. І вже завтра буде другий матч півфінальний. Тому надію, що все буде гаразд. Троховський. Кіслінг. На підборі Кіслінг зараз б'є по воротах. Але відбиваються поляки. І буде аут. Таскі, Троховський. І буде удар від воріт. Тут не зміг прийняти м'яч гравець збірної Німеччини.
І давайте поговоримо про те, як все-таки команди, як збірна Польщі і Німеччини завершили груповий етап у своїх групах. Якщо почнемо ми все-таки з Німеччини, так? Команда, яка, можна сказати, встрибнула в цей останній вагон. Зараз Німеччина мала хороший шанс, щоб забити в цій атаці, але не вийшло. Таскі. Поки атака зараз пройде, може бути небезпечно. Таскі кидає м'яч з ауту, але не вдало. І Німеччина, можна сказати так, встрибнула в цей останній вагон. Команда обіграла збірну Хорватії в останньому турі мінімально з рахунком 1-0. Всього за матч зробивши один удар по воротах. І це насправді так дуже, думаю, багатьох це здивувало. Хорватія цілий матч показувала, ну, що вони заслужили на цей гол, але не вдалося забити. І, на жаль, хорвати закінчили з нульом в графі забитих м'ячів. Німеччина на другому місці закінчила з 7 очками. А ось поляки провели дуже достойний відрізок в груповому етапі. Команда Андрія Настасяка показала, що вони вміють грати в футбол. Збірна Польщі, так, з не самим топовим складом, я вам скажу, там одиниці гравців мають, ну, вищий рейтинг 70, 75, там за 75, так, і команда продемонструвала, що можна грати і так. Зараз Левандовський може бити по воротах, але Тім Візе рятує свою команду. Левандовський, продовжується атака. Але удар не вдався зараз у Роберта. Хоча була дуже хороша атака, хороший пас. Встиг пробити Роберт Левандовський. Але вирішив вже з розвороту чомусь тут пробити в цій ситуації, але не вдало. Буде удар від воріт. Вже 40-ва хвилина. Рахунок 0-0 в нашому матчі. Садлок. Зараз Марко Марін на підборі. Обраняк забирає, Косовський. Обраняк. Рибус. Ганчарчик. Клозе. Зевлаков. Обраняк. Садлок. Ганчарчик. Зевлаков. Вперед на Дудку. Нічого не додає арбітр до першого тайму, але може бути атака небезпечна у поляків. Все-таки Боатенг зараз фолить, і це може бути, до речі, червона. Але ні, жовту картку дає арбітр в цій ситуації. Хоча це був, в принципі, зрив такої атаки. І тут за це можна було би червону отримати. Повезло. Боатенгу буде останній штрафний в першому таймі. Обраняк робить подачу, але ну зовсім вона вийшла невдалою. І перший тайм 0-0 в нашому матчі.
Що говорити по статистиці? 2 удари, 1 ствір у збірної Польщі, 3 удари, 2 ствір у Німеччини, 56 на 44 по володінню. Ну, в принципі, поляки десь по показнику володіння переграють і по показнику перехватів, але Німеччина теж показує зуби і 3 удари, 2 ствір — це вже якийсь є показник, але все-таки треба якось збірним вже показувати, що те, що вони можуть. І ми починаємо одразу другий тайм, і хотілося б, щоб все-таки були голи в нашому матчі. Нулі якось нас не влаштовують зовсім. Бо все ж таки це вже півфінал. Ну, якщо буде нічия, то у нас є додатковий час, у нас є серія пенальті, тому все можливо в цьому матчі. Обраняк, Пешко, Зевлаков, Садлок, Дудка, Обраняк, Кіслінг, Клозе. Садлок забирає м'яч, робить передачу, Пешко. І зараз неточна передача була. Ну, я, до речі, з грою вийшла така штука, що злетіли всі дані, які по складам, які зберігалися, і намагався робити це все заново. Можливо, і злетіла швидкість гри. Я зараз десь це вже помічаю. Але поки півфінал я це вже змінювати не буду все-таки. А на фінальний матч, якщо там швидкість спала, то я поверну ту швидкість, яка була. В принципі, була оптимальною, нормальною, тому цей момент ми виправимо. Але вже у фінальному матчі, щоб, ну, була все-таки чесність, да, не в одному матчі так, а в другому по-іншому, це якось, ну, не дуже. Відійшли ми трошки від теми, і тут буде штрафний для поляків в цій ситуації. Садлок буде вибивати м'яч вперед, 56-та хвилина. І на Левандовський. Левандовський віддає на Косовський. Косовський біжить по флангу. Робить подачу на Пешко! Але Пешко не зміг так пробити влучно. Ну, все-таки йому ріст десь не дозволив в цій ситуації. Але подача була хороша. Тільки не вдався удар. Тім Візе буде вибивати м'яч вперед. І все-таки, якщо все-таки закінчити тему турнірних таблиць, про яку ми говорили в першому таймі, то все-таки можна сказати, що не дивлячись на те, що поляки впевнено провели так, там групову стадію, Німеччина встрибнула в останній вагон, але ця гра все покаже, все розставить на свої місця, хто ж все-таки буде грати у фіналі. Бо другий півфінальний матч теж дуже таки інтригуючий. І Бельгія з Іспанією будуть зустрічатися, і там теж незрозуміло, хто ж все-таки зможе вийти у фінал.
Тому цей матч буде завтра. Дочекайте. Зараз атака у поляків, але Обраняк дуже погано пробив в цій ситуації. Тім Візе м'яч до рук забрав. Таскі робить передачу на Троховський. Троховський на Клозе. Троховський. Неточна передача. Ганчарчик перериває цю передачу. Садлок. Передача на Обраняка. Можна вперед йти зараз. Так і роблять зараз поляки. Левандовський. Тім Візе рятує. А була хороша можливість у Роберта. Замість Косовського виходить Єлен на поле. Єлен, бо це другий, нагадаю вам, що це другий нападник поляків. Тому, точніше, виходить, що вже буде три нападники у Польщі. Це Пешко, це Левандовський, це Єлен. Єлін. Точніше, правильно його Єлін. Да. Тому ось так. Подивимося, чи допоможе це полякам зараз. На 70, вже 72 хвилина вже розпочинається, але в атаці Німеччина. Марко Марін не зміг прийняти м'яч. Садлок, Пешко, Рибус, Мацей Рибус. Але Мирослав Клозе, до речі, повертається навіть захист і допомагає захисникам. Троховський втрачає м'яч, Пешко. Але Клозе забирає м'яч. Фрідріх, Таскі, Клозе. Клозе зовсім віддав не туди передачу. І знову в атаці поляки. Пешко. Боатенг зараз грає в відборі. Таскі. Швайнштайгер робить передачу вперед. Поляки відбиваються. Як ми бачимо, рівна гра. Тройна заміна була, до речі, я так побачив, що у поляків. Зрозумів. І зараз в атаці, до речі, поляки якраз. Пешко. Пешко, Таскі його зупиняє. Вибиває. Ну, Німеччина теж відбивається. Ну, сьогодні німці теж, бачимо, намагаються атакувати. В першому таймі це виходило, в другому чомусь трошки підсіли. Але зараз, можлива зараз атака. Клозе забирає м'яч у Рибуса. Клозе. Але Рибус його зупиняє, до речі, в підкаті дуже добре зіграв. І в атаці будуть поляки. Обраняк. Таскі перериває цю передачу. Швайнштайгер. Какао. Какао біжить по флангу. Какао, проти нього Дудка. Какао робить подачу на Клозе, але відбиваються. Хедіра на підборі може бути. Так і є Хедіра. Месут Озіл. Єлін зупиняє. До речі, Єлін повертається в оборону, як ми бачимо. Вже піджимає час, вже майже кінець основного часу. Рахунок 0-0 в нашій грі. І німці тепер йдуть в атаку. Хедіра.
Ржежнічак. Левандовський. Зупиняють Левандовський. Хвилину додає арбітр до цього матчу. Левандовський в атаці поляки. Левандовський. Німці відбиваються і все. Основний час завершено 0-0 в матчі. І ми зараз почнемо перший тайм додаткового часу. 5 ударів, 3 в ствір у Польщі за два тайми, 3 удари, 2 в ствір у Німеччині. Як ми бачимо, Німеччина в другому таймі ні одного удару по воротах поляків не нанесла. 51 на 49 по володінню. І по перехватам 26 на 24 поляки попереду. Як ми бачимо, поляки в другому таймі свою гру покращили. Але подивимося, як буде у додатковий час у команд. Потрійна заміна, до речі, у поляків. А, то напевно, потрійна заміна була у Німеччині все-таки. В другому таймі, коли я казав про поляків, то було у Німеччині. Тому вибачаюся. Пешко, і зараз Таски свалив в цій ситуації. Буде штрафний. Це може бути небезпечно, якщо його вдало використати. Блащиковський. Подача. Мертезакер вибиває. Мертезакер, до речі, вийшов в захисті у Німеччини. Клозе. Клозе, Мирослав Клозе. В атаку Німеччина біжить. Проти Зевлакова. Проходить Клозе. Робить передачу на Мюллера. Мюллер. Ганчарчик зупиняє. Месут Озіл. Але зараз помиляється Пешко на підборі. Або Фрідріх. Все-таки Фрідріх м'яч відбирає. Але помиляється зараз Фрідріх. І можна забивати зараз. Яка можливість була у Павела Брожика. Дуже хороша можливість. Ну як же ж так поляки зараз це не використали? Це вже питання. Яка передача? Ну забивай все, підходь ближче. Чому битись? Я не розумію цієї ситуації Брожика, але це вже запитання до нападника збірної Польщі, який вийшов на заміну. І якщо підсумовувати тему бомбардирів-асистентів, хто все-таки у збірної Польщі або Німеччини зараз йде в такій конкурентній боротьбі, те, щоб стати кращим бомбардиром турніру, Мирослав Клозе, до речі, займає четверту сходинку, в нього два забитих м'ячі за груповий етап. Але він може ще наздогнати. Зараз небезпечний момент був поляків, Блащиковський був головою, поки ми говорили. В принципі, непогана подача, але треба було, як по мені, навішувати далі все-таки, а не на Блащиковський. Але це вже питання до футболіста, який подавав в цій ситуації. Тому, якщо говорити про у збірної Польщі, хто, ну, наприклад, ми бачимо, що Муравський, можна сказати так, є, можна сказати, тим гравцем, який забив один м'яч у поляків. Ну, в принципі, і не тільки він, да, якщо так А якщо так підсумовувати, у поляків ще Левандовський віддав одну гольову передачу, тобто... І Пешко, до речі, да, згадав, Пешко ще забивав за поляків, крім Муравський Пешко, да, бо за груповий етап у поляків 2 забитих м'яча і 0 пропущених, до речі, дуже хороший показник в атаці, поки Німеччина. Какао не зміг подати в цій ситуації. Перший тайм додаткового часу завершено, 0-0. Дивимося, статистика змінилася. У поляків було уже 3 удари. Було за перший додатковий час у Німеччини моментів не було. 51 на 49 по володінню, по перехватам трошки нас доганяє Німеччина. Але подивимося, як воно буде у другому таймі. Додаткового часу все-таки... Або нас все-таки чекає ця серія пенальті, яка все вже розставить на свої місця. Какао. Месут Озіл. Передача. Ганчарчик вибиває м'яч в аут. І німці вже пішли в атаку. Ну, зрозуміло, що діватися нікуди. Або терпіти до серії пенальті, але ж не варіант, що Німеччина цю серію пенальті пройде. І зараз, до речі, хороша була подача. Єлін на підборі робить передачу на Пешко. Пешко, Павел Брожек. А, до речі, я так розумію, що Левандовський замінили, бо Павел Брожек грає в нападі. А тут щось Левандовський не бачу вже після тих замін. Ржежнічак, Садлок, Зевлаков, Ганчарчик. Передача на Єліна, Єлінь, Пешко. Проти нього Таски. Таски все-таки зміг м'яч відібрати. Пешко. Але був у положенні поза грою гравець збірної Польщі в цій ситуації. Але там наче не Пешко був у офсайді, хтось інший. Мертезакер вибиває вперед. 5 хвилин залишається до кінця додаткового часу нашого першого півфінального матчу. Тому подивимося все ж таки. Зараз помиляється Німеччина. Какау! Какау! Какау зараз мав можливість забити і просто її реально втратив. Вибиває м'яч Кущак. Павел Брожек. Єлень. Пешко. Роджер Гереро. Втрачає в цій ситуації м'яч і буде атака, але Зевлаков зараз добре грає в відборі. 119 хвилина. Арбітр щось додасть до другого додаткового тайму, до другого тайму додаткового часу, але нічого не додав і все. Нас чекає серія пенальтів все-таки в першому матчі. Ми бачимо, у Німеччини в другому таймі був один момент, коли Какао не реалізував хорошу можливість. Тому ми починаємо цю серію пенальті. Поїхали!
Хто ж все-таки перший буде бити? У поляків Павел Брожек, 9-й номер. Підійшов до м'яча, розгін, удар і гол. 1-0. Поляки попереду. Мирослав Клозе проти Кущака. Розбігається удар 1-1. Впевнено реалізував 11-метровий Мирослав. І Єлін, який вийшов на заміну, зараз розбігається, б'є і б'є. Невдало. І зараз у Німеччини з'являється можливість. Какао. 19 номер, який теж вийшов на заміну і робить рахунок 2-1. Ось так. Роджер Гуереро, 6 номер збірної Польщі розбігається. 2-2. Але було дуже близько до того, щоб Тім Візе врятував, але не зміг. Месут Озіл проти Кущака. Розбігається 3-2. Забиває Месут. Блащуковський проти Тім Візе. І 3-3. Забиває Блащуковський. Ну, треба рятувати зараз Кущаку, звичайно. Мюллер зараз б'є, але не зміг врятувати Кущак в цій ситуації. Пешко проти Тім Візе. Пешко 4-4. Але зараз вирішальний удар за Німеччиною, бо один удар поляки промахнулися. Бастіан Швайнштайгер вирішить судьбу, точніше долю цього матчу. Або Кущак, або Швайнштайгер розбігається, і Кущак все-таки рятує в цій ситуації. І у нас серія пенальті продовжується. Дудка. П'ятий номер. Розбігається і все-таки 5-4. Тім Візе відбиває в свої ворота. Хедіра. І момент істини. 5-5 забиває Хедіра. Тут, в принципі, без шансів для Кущака було. Ганчарчик, третій номер. Захисник збірної Польщі забиває впевнено 6-5 в нашому матчі. Таски. П'ятий номер. Лівий захисник збірної Німеччини 6-6. До воротарів все-таки дійдемо. Ржежнічак. Розбігається і 7-6. Впевнено реалізовує 11-метровий удар. Лам. Капітан команди. Розбігається і Лам все-таки забиває, але дуже на тонесенького зараз було. Кущак міг рятувати свою збірну. Садлок, центральний захисник збірної Польщі, забиває 8-7 і теж на тоненького. Фрідріх, третій номер. Розбігається і відбиває Кущак, і збірна Польщі виходить у фінал нашого турніру. Вітаємо ми Андрія Настасяка, все-таки добилися свого поляки. І по матчу, якщо сказати, більше моментів Польща створювала. І в серії пенальті у Німеччини була можливість все закінчити, зробити рахунок 5-4 і вийти у фінал. І, на жаль, для Максима Настасяка це не вийшло.
Але все-таки хочеться подякувати Німеччині за емоції на турнірі. Вони все-таки були. Навіть в останньому матчі, коли один удар по воротах проти Хорватії, але це був гол. Клозе реалізував свій момент. Тому все ж таки дякуємо Максиму Настасяку як тренеру і бажаємо успіхів вже в наступних турнірах. І впевнений, результат прийде ще. Тому це не останній турнір, я надіюсь, і тому все, я думаю, попереду. Картки. Боатенг отримав на 45 плюс жовту, єдину в цьому матчі. По статистиці 8 ударів 3 ствір у Польщі, 4 удари 3 ствір у Німеччини, 51 на 49 по володінню, 37 на 31 по перехватах. Бачимо, що статистика на користь збірної Польщі, але Німеччина теж показувала зуби, але все-таки не такі великі, як би цього хотілося. І переходимо до рейтингу гравців. Пешко отримав 7-0, 22 паси, 16 точних, 2 перехвати. Ну, сьогодні був дуже активний на полі, тому 7-0 заслужив. Єлінь 7-0 отримав, 9 пасів, 7 точних, можливо, за активність. Але не знаю, як по мені 6,5 було б оптимальна для нього оцінка. Левандовський сьогодні, да, 6-0, якось не впевнено сьогодні зіграв в нападі. Павел Брожек теж вийшов 6-0, теж, на жаль, не вразив в цій грі. І переходимо до Німеччини. 7,5 отримав Мирослав Клозе. 2 перехвати, 16 пасів, 12 точних. Але якби гол забив, то взагалі було б добре. Але не вийшло сьогодні у Клозе, на жаль. Троховський сьогодні провалив матч. Марко Марін, двоє центральних півзахисників, які, ну, до яких реально дуже багато питань по цьому матчу, бо їх не було видно особливо. І тому, ну, Марко Марін 5,5, хоча б Троховський взагалі цей матч провалив 5,0. До речі, Какао 6,5 отримав. Ну да, в принципі, момент, у нього був момент, до речі, щоб забити. Як ми пам'ятаємо, додатковий час у другому таймі додаткового часу. Все-таки не зміг реалізувати цей момент. Тому ось так, друзі, дякую вам за увагу. Ми з вами вже зустрінемося в наступному другому матчі, який буде завтра. З вами був Владислав Фуринець і до зустрічі. До побачення.